Тож сьогодні я вийшов на цей ринг, щоб доказати, що я гідний змагатися і йти до своєї мети. І сьогодні кидаю виклик будь-кому з цієї роздягальні.
Так, а хто ж прийме цей виклик?
Отже, Тоні, ти хочеш сьогодні матч, чи не так?
Він теж тобі заплатив, чи що?
А ну, скажіть мені, публіка!
Давайте опустимо цей момент, друзі, і послухаємо, що каже головний герой.
Чи не так? Проте, можливо, ви зараз і будете чекати цього матчу. Адже цей матч дає пряме претендентство за мій пояс сьогодні. Тож, якщо Тоні переможе, він зможе боротися за мій пояс прямо сьогодні. А ви це хочете побачити, чи не так? О, так! Отже, Тоні, зустрічай свого опонента. Опонента, якого, якщо ти зможеш здолати, ти зможеш боротися за мій пояс. І ви зустрічайте його також, леді та джентльмени. Єдиний та неповторимий Ігор Туран!
Хо-хо-хо!
До речі, це мій особистий охоронець. О, так!
Невже, друзі? Невже сьогодні побачимо дебютанта?
Ой, ну що він робить?
Подивись, що виробляє!
Ну навіщо?
Особистий охоронець Хантрі мінусунув особистого охоронця української реслінг-арени, друзі.